Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Брати і сестри, дорогі глядачі, з цими словами Ісус нам якби показує мету нашого життя, мету життя якби кожної людини, бути досконалими, як Небесний Отець досконалий. Що означає бути досконалими? Може, кожен собі по-різному якось це теж уявляти, хто така людина досконала, чи, чи досконала та, хто, хто має якісь досконалі, досконалі вміння, хто здобула найбільше благ, можливо, та, хто, та, яка найбільше знань здобула в своєму житті, хто може здоб... яка людина, яка здобула яку... найбільше якоїсь влади, яка має владу над іншими. Що означає бути досконалими, прямувати до цієї досконалості, що є таким критерієм цієї досконалості людини? І, напевно, ці всі речі, вони важливі, але вони мають служити, власне, тій меті, на яку нам сьогодні Ісус вказує. І Він, якби говорячи про, про досконалість, цю відповідь на те, що означає бути досконалими, знаходимо в цих словах, яких сьогодні починається цей уривок Євангелії, про те, де Ісус запрошує до, до любові. Якби говорить, що бути досконалими – це, це вміти любити, так, як Бог любить. Любити, в цьому є якби досконалість. Це в тому полягає досконалість, щоб в цьому уподібнюватися до Господа. І Ісус сьогодні говорить нам про таку любов, яка, може, по-людськи є, ну, неможлива навіть, або взагалі важко якось, навіть особливо нам сьогодні, про, про неї якось думати. Так, Ісус каже: любіть ваших ворогів, моліться за тих, які переслідують вас. Любити. До цього Господь запрошує, і, і ця любов – це не лише почуття, хоча любов може проявлятися теж і може, можуть товаришувати і почуття, але любов – це перш за все, це певне діяння, вибір, вчинки, діяння для добра людини, для добра іншої людини. Це є певна, певний вибір людини, її волі, спрямований до добра іншої людини. І любов може мати різні такі обличчя, різні прояви.
І таких, можна сказати, в певному сенсі, два таких її головних прояви – це, це прийняття іншої людини і це вміння ставити вимоги. В цьому теж проявляється любов. Можна це спостерігати теж в сім'ї, коли, якщо дійсно батьки люблять своїх дітей, то з одного боку вони дають своїм дітям відчути таке безкорисливе, безумовне прийняття, прийняття їх такими, якими вони є, з їх, з їх, з їх добрими і слабкими сторонами, але з іншого боку також любов, їх і любов проявляється в тому, що вони вміють ставити, приймаючи своїх дітей, вміють ставити їм певні вимоги, певні межі, вміють ставити вимоги для того, щоб вони могли розвиватися, тому що їх люблять. Бо якщо немає вимог, тоді немає теж справжньої любові. Таким є, напевно, теж Господь, Господь, який з одного боку приймає нас безумовно, Він не ставить якихось умов для нас, для любові до нас, не любить нас за щось, приймає нас безумовно, полюбив нас ще перед нашим існуванням, і Його любов є вічна, завжди є, є вічна, є безумовна. Але також одночасно Бог з любові ставить нам певні вимоги для того, щоб ми могли розвиватися, щоб ми могли ставати ще більш людьми, щоб ми могли бути ще більш вільними, щоб ми могли жити тим життям, яким Він, до якого Він нас покликав, до якого Він нас створив, до яке є насправді людським і людяним життям. І тому це є таких, в певному сенсі, цих два крила любові – приймати і ставити вимоги з любові. Якщо бракує якогось одного з крила, то тоді також ця любов не є до кінця повна. Якщо також бракує прийняття, а є лише вимоги, і немає прийняття іншої людини, то також ця любов кульгає. Власне, такою є любов Бога, до такої Він запрошує сьогодні і, і кожного з нас, і щоб ми теж в цьому від цього наслідували Його. Є такі теж слова, може, вже чули ми слова Іоанна Павла Другого святого, коли він казав колись, що якщо інші від вас не, не вимагають, чи якщо інші не ставлять вам вимог, то ви собі ставте вимоги. Іншими словами, якщо так дивитися, можна сказати, цим, цим, цією думкою сьогоднішньої Євангелії, якщо інші не люблять вас, то ви любіть себе, через ставлячи собі ці вимоги. Так? Якщо інші не люблять вас, достатньо, щоб вам показувати дорогу, направляти вас, і щоб вам показувати те, яким, якою дорогою йти, якби ставити в певному сенсі вам вимоги, то ви бажаєте це робити самі, тому що це може нам асоціюватися як з якимось тягарем, і може так теж сприймаємо десь там підсвідомо, як Господь нам ставить якісь вимоги чи через свої заповіді, через вчення церкви, чи через якісь правила, то можемо сприймати це як тягар, але, власне, хочемо теж подивитися на це перш за все як на турботу Бога, як на прояв любові Бога, як на такі певні, можна сказати, стіни, які є, які можемо спертися. Інакше, якщо їх немає, то ми будемо падати. Інакше, якщо їх немає, то, то ми загубимося, потребуємо цього. Це є проявом любові Бога, це є проявом, напевно, також може бути проявом людської любові, вміти прийняти іншу людину, вміти ставити також їй певні вимоги. І це є також проявом і любові до себе самих. Вміння себе любити, це також уміння вимагати в певному сенсі від себе, бо це є також дорога до, до зростання, якої нам Господь, до якої Господь нам прагне. Тому нехай ця участь в Євхаристії, нехай цей досвід Божої любові, Його, Його слова, яке він, яким він нас навчає, але з яким також звертається дуже інколи, може, такий непростий, невигідний для нас спосіб. Нехай для нас це буде також цим заохоченням до того, щоб ми запалювалися цим бажанням, щоб бути досконалими, як Отець Небесний наш досконалий, бути досконалими, тобто бути святими, тобто бути щасливими. А це означає, що прямувати до все більшої любові, якої, джерелом якої є сам Господь для нас. Амінь.